Урок шістнадцятий. Україна. Погляд крізь час. Українські землі віддавна славились освітніми традиціями. Перша школа в Києві з'явилась понад тисячу років тому. Її заснував князь Володимир Великий. Спочатку навчання грамоті та лічбі було обов'язковим лише для хлопчиків із наближених до князя сімей. Але згодом кількість шкіл значно збільшилася. Їх відкривали при храмах та монастирях. Першою вищою школою на наших землях стала Острозька академія, заснована князем Острозьким у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Сприяла розвитку освіти також і діяльність братств, організацій міщан при православних церквах та монастирях. Для братських шкіл коштом громади створювали і друкували підручники. Київська братська школа, для якої знатна шляхтянка Галшка Гулевичівна у тисяча шістсот п'ятнадцятому році віддала свій маєток, переросла у Києво-Могилянський колегіум, а згодом цей заклад став академією та продовжує освітні традиції і в наш час. Львівський колегіум, відомий з тисяча шістсот шістдесят першого року, незабаром теж став університетом. У період з тисяча вісімсот п'ятого по тисяча вісімсот сімдесят п'ятий роки засновано Харківський, Київський, Одеський та Чернівецький університети. Але, на жаль, чужинська влада в тисяча вісімсот шістдесят третьому та тисяча вісімсот сімдесят шостому роках заборонила навчання українською мовою та друкування українських книжок на тій частині українських земель, що тоді належали російській державі. Детальніше про ці факти ви будете вивчати згодом. А зараз поміркуйте, чому українську банкноту номіналом п'ятсот гривень прикрашає зображення освітнього закладу. Дізнайтеся, чий портрет прикрашає іншу сторону цієї банкноти. Знайдіть інформацію про цього діяча в мережі інтернет. Але не лише гроші та коштовні прикраси мають свою цінність. Є речі, які мають для людства дуже велике значення, його не можна виміряти грішми. Це, наприклад, давні книги, споруди, мистецькі пам'ятки. Їх можемо побачити на світлинах або ж в екскурсіях музеїв. До таких цінних історичних скарбів належать найдавніші музичні інструменти, знайдені в Україні. Вони мають вік понад двадцять тисяч років, а зроблені вони з кісток тварин. А понад дві з половиною тисячі років тому, коли в степах України жили таємничі скіфи, були створені ювелірні шедеври. Це золота пектораль, нагрудна прикраса вагою в понад один кілограм, скіфський гребінець та інші розкішні вироби. Хоча виготовляли їх на замовлення скіфських царів, які вже давно відійшли в небуття, ці прикраси мають величезне культурне значення для України та світу. Найдавніші книжки не друкували, як зараз, а писали, оздоблюючи візерунками та зображеннями.
Найстарішою збереженою рукописною пам'яткою, створеною на теренах України, є Остромирове Євангеліє, виготовлене в тисяча п'ятдесят шостому — тисяча п'ятдесят сьомому роках. А вже через п'ятсот років, у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча п'ятсот шістдесят першому роках, був створений ще один наш скарб – Пересопницьке Євангеліє. Першодрукар Іван Федоров створив найдавніші друковані на теренах України книги «Апостол», «Буквар», Острозьку Біблію. Також справжніми скарбами України є перлини архітектури, що збереглися з давніх часів. Це храми, замки, фортеці. Серед найдорогоцінніших пам'яток є Софіївський собор у Києві, якому трохи більше тисячі років. Його звели у період правління Ярослава Мудрого, який доводиться батьком французькій королеві Анні Ярославівні і дідусем французьких королів. Князь забезпечив доньці хорошу освіту. Анна знала кілька іноземних мов і взяла з собою у Францію рукописне Євангеліє, яке згодом назвуть Реймським. На ньому складали присягу всі французькі королі. Ці факти підтверджують високий рівень розвитку наших земель. А зараз спробуйте описати одну із пам'яток, які згадуються у цьому відео, не називаючи її при цьому. Запропонуйте однокласникам відгадати цей скарб.